Всім доброго дня. Це Незалежне українське телебачення. Мене звати Назар Беницький. Тема сьогоднішньої нашої передачі – хто була людина з позивним Лісник? Він же Дордже Джамбо Лама, він же Олег Володимирович Мужіль, здається, так його правильна фамілія. Знімаємо відео для того, щоб показати правду вам, донести до вас правду. Тому що так подивився деякі відео на Ютубі і людину поливають брудом, це неправильно. Так от, людина з позивним Лісник в першу чергу була відомим буддійським учителем, який побудував один із перших храмів буддийських на Україні і який е, доносив знання про буддизм. Е, це велике знання до народу України і не тільки України. По-друге, це був патріот України, який захищав нас з вами на сході країни від російських окупантів, від російських карательних військ. І, по-третє, це була людина, яка займалася просвітленням мас, давала навчання, давала інший погляд на речі, які відбуваються з нами кожного дня. Ну, звичайно, нашій владі не вигідно, щоб а, були розумні люди. А, нерозумними ж людьми, які не вміють мислити, керувати набагато легше, тому, а, тому і з нами зараз, на жаль, немає вже лісника. А, що ще хочеться сказати? Повна маячня, коли а, людей, які мають якусь іншу думку, називають агентами Кремля, агентами Путіна. Це повна маячня. Не ведіться на це і взагалі це повна дурниця. Хай живе і процвітає незалежна Україна. Майте свою незалежну особисту думку. До нових зустрічей.